Компанія «Артхаус Груп» – це перевірений забудовник, який будує нове житло у Житомирі. Зокрема, активно зводять житловий комплекс «Домашній два». Роботи на першій секції завершили у листопаді минулого року, а на другій – в лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні в деяких квартирах вже живуть люди. Темпи будівництва не збавляють, тому наразі здають в експлуатацію третю секцію.
двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять четвертого року ми отримали сертифікат про готовність третьої секції. Отже, на даний момент ми зробили повністю внутрішнє оздоблення, підведені всі комунікації, якими можна користуватися. двадцять четвертого липня будуть перші збори з мешканцями даної секції, перші установчі, на яких буде погоджуватись умови роботи керуючої компанії, терміну запуску ліфта, коли почне працювати консьєрж, і люди матимуть змогу робити оздоблення в своїх квартирах.
ЖК «Домашній два» – це про комфортний простір з сучасними рішеннями. Сам будинок енергоефективний. А на прилеглій території будуть не лише паркомісця, а й спортивний майданчик, зона відпочинку для дітей та літній кінотеатр для затишних сімейних вечорів. Але найголовніше, що будинок активно зводиться. І завершити роботи на наступних секціях планують вже у дві тисячі двадцять четвертому році.
Наразі завершується будівництво четвертої та п'ятої секції. П'ята секція – завершені кладочні роботи і відбувається утеплення будинку. Четверта секція – завершується кладочні роботи останніх поверхів. До введення ці секції готуються в експлуатацію на осінь поточного року. І ми неймовірно чекаємо і будемо раді реалізувати проект з благоустрою, який, нагадуємо, передбачає літній кінотеатр, відпочинкові зони, зони відпочинку, дитячі класні майданчики, буде бібліотека, де можна буде поміняти книжку, будуть зарядні станції від сонячних акумуляторів. Сподіваємося підтримати резюме домашнього, що тут буде так само затишно, по-домашньому і приємно.
У житловому комплексі «Домашній два» запропонують різноманітні варіанти, які підійдуть саме для вас.
Раді запропонувати вам квартири в зданих секціях і секціях, що будуються. Нагадуємо, в зданих секціях ви можете придбати квартири за програмою «ЄОселя». В секціях, що будуються, що ми плануємо ввести в експлуатацію ближчими місяцями, є гарний вибір квартир, які теж можна забронювати на майбутній період під програму «ЄОселя». В четвертій, п'ятій секції є квартири як однокімнатні, двокімнатні і трикімнатні. Будемо раді вас запросити до нас на центр продажу і надати вичерпну інформацію. В цьому році ми ввели в експлуатацію вже дві секції і ще дві плануємо ввести в експлуатацію. За що ми дякуємо Богу і Збройним силам України. Ласкаво просимо додому.